Я Стецик Любомира Дмитрівна, бувший медик також. І вітаю вас усіх медиків, які сьогодні до нас приїхали в Станилю обслужити нас чесно, гарно обслужили. Ми, вас, ми дуже вами задоволені.
Так, я в Станилі проживаю, я пенсіонерка, шістдесят п'ять років, буду мати тепер у липні.
І
Я прийшла, щоб мені тиск поміряли.
У вас є декларація з лікарем, який вас
Е, є Сарахман Галина Михайлівна, у нас лікуючий лікар. І у мене є ще свої лікарі знайомі, я підходжу так, що мене, от наша дуже дорога оця лікарка теж, що приймає. Ми дуже вдячні нашим лікарям, що вони нас поважають, що вони до нас приїхали, аби хоч раз у півроку так приїжджали, щоб аналізи обновити, щоб зайти до лікаря.
З ініціативи голови Трускавецької територіальної громади ми продовжуємо виїзд медичних лікарів Трускавецької лікарні по селах Трускавецької громади. Вже ми були і в селі Орів, Уличне, Доброгосів і не забули село Станилі. Я хочу подякувати головам сільських рад за допомогу, розуміння, тому що ми приїжджали, вони розуміли, вони допомагали, давали приміщення, кликали мешканців своїх сіл. Дуже багато мешканців сіл приходили і від імені своїх працівників, медичних моїх працівників, які приймали участь, вони хочуть подякувати головам сільських рад, мешканцям сіл за розуміння, допомогу і бажають їм здоров'я, тому що здорова нація – це сильна держава, а нам треба, щоб ми були сильні, щоб перемогти ту війну.
Пити один раз в день на протязі місяця.
Я роблю загальний аналіз цукру. Сьогодні було дуже багато пацієнтів. Виявили підвищений цукор десять і два, тому ми їх скерували на додаткове обстеження. Пацієнти звернулися, навіть не підозрювали, що вони є високий цукор, але виявилося, що ну, живуть і не знаючи, що цукор. І, ну, відправили їх на додаткове обстеження, де все ж таки підтвердився цукровий діабет. Беремо швидко і результат зразу, даємо результат, і людина вже з тим результатом йде або до обстеження, або якщо нормальний, то просто контролює кожного року загальний аналіз цукру.
Поколювало серце, не знала точно, що серце, зробила кардіограму, вроді то його. Виписали мені лікарство і прийти ще зробити ехо. Дуже задоволена лікарем, що приїхали і, і нас тут трохи про його.
Хочу висловити щиру подяку від жителів села Станилі з нагоди проведення виїзної акції Трускавецької міської лікарні, яка відбувається за сприянням міського голови Андрія Кульчинського щодо проведення діагностики стану здоров'я громади. Надіємось на частіше проведення в майбутньому таких заходів в селі Станилі.